Для підготовки випускних кваліфікаційних робіт, проходження практики, а також навчання, особливості під час дистанційного етапу навчання, під час карантину, на освітній програмі "Телекомунікації та радіотехніка" магістерського та бакалаврського рівня дуже широко використовується система дистанційного навчання Національного університету "Чернігівська політехніка". Система побудована на базі Moodle, і в даному відео я покажу, яким чином здобувачі можуть використовувати цю систему під час навчання на другому курсі магістратури. Всі навчальні дисципліни, включаючи вибіркові, включені до системи дистанційного навчання, і здобувач може записуватись на ці курси або самостійно, або, відповідно, для обов'язкових дисциплін запис може здійснювати викладач, так як всі здобувачі, вони зібрані в групи і існує груповий запис на вивчення дисципліни. Для всіх дисциплін, обов'язкових і вибіркових, обов'язково викладаються силабуси навчальних дисциплін, за допомогою яких здобувач може визначитися своїм вибором та записатися в системі Moodle на вивчення тієї чи іншої дисципліни. Крім того, система використовується для проходження анкетувань та опитувань. Це один із варіантів опитувань. На нашій освітній програмі ми також широко використовуємо можливості опитувань за допомогою Google Forms. І, відповідно, також використовується і анкетування офіційні університетські, саме через систему дистанційного навчання Moodle. Також всі здобувачі мають записи в системі Microsoft Office 365, і для відеолекцій також може використовуватись Microsoft Teams. Бачите, тут також є повідомлення для здобувачів і викладачів щодо активації облікових записів. Отже, для прикладу, якщо ми хочемо переглянути всі методичні матеріали, матеріали для дистанційного навчання здобувачів освітньої програми "Телекомунікації та радіотехніка", то ми повинні обрати тут спочатку інститут, потім, відповідно, освітню програму і потім рівень та вибіркову чи нормативну складову, чи обов'язкову складову. До речі, зверніть увагу, в принципі, аудиторії університету, де розміщені веб-камери, ми можемо переглядати інформацію <clears throat> з цих веб-камер.
За розкладом занять. Тобто, якщо в одній з аудиторій проводяться заняття, відповідно за розкладом, наприклад, з 8:00, то відповідно автоматично активується відеотрансляція і відповідно можна перейти за будь-яким посиланням і переглянути відео з цієї камери. Зараз на даний момент, так як трансляція не ведеться, в розкладі відповідно нема зараз пари, то відповідно трансляція виключається. Таким чином ми можемо також забезпечувати перегляд лекційних матеріалів тими здобувачами, які, наприклад, з-за хвороби знаходяться вдома і не можуть відвідати університет. А в цей час в університеті відбуваються заняття за розкладом лекційним. Отже, так, я хочу показати приклад роботи здобувачів з шостого семестру, тобто переддипломна практика та випускна кваліфікаційна робота. Для цього нам треба перейти в наш інститут, обрати спеціальність 172 телекомунікації та радіотехніка. Всі освітні компоненти зібрані по спеціальностям і, відповідно, потім по освітнім рівням. Також і для тих освітніх компонентів, які читаються потоками для декількох спеціальностей, існує відповідно окремий каталог, куди теж можуть записуватись здобувачі. Відповідно, обираємо рівень. В даному випадку нас цікавить магістр, і також вибираємо обов'язкові дисципліни, тому що ці обов'язкові дисципліни включають переддипломну практику та кваліфікаційну роботу магістра. Переддипломна практика станом на зараз іще не закінчена, тобто вона вже підходить до кінця, наші здобувачі проходять практику. Відповідно, тут викладені, ну, звичайно, викладені силабус дисципліни, освітнього компоненту, в даному випадку практики, де здобувачі можуть ознайомитись з метою, цілями курсу, розглянути компетенції, які вони повинні досягнути, та програмні результати, які вони повинні досягнути під час проходження цього освітнього компоненту, обсяг і таке інше. Ну і, звичайно, систему оцінювання курсу. Також тут розміщуються результати розподілу та замовлення для проведення практики, тобто ті, які надають нам місця проведення практики. Для прикладу, цього року у нас більшість здобувачів проходила практики на підприємствах та в організаціях. Частина здобувачів проходили по місцю роботи, ну і, відповідно, три здобувачі по місцю навчання в науково-дослідній лабораторії вбудованих систем.
Також тут знаходиться вже розподіл, конкретний розподіл здобувачів по місцям проходження практики. І по завершенню практики, відповідно, здобувачі завантажують оформлені та відскановані щоденники практики та звіти з проходження практики. Форми документів, відповідно, доступні для завантаження студентів, тобто здобувач може скачати щоденник, заповнити його, роздрукувати. Форми вже адаптовані під конкретну нашу спеціальність. На сайті відділу практики та працевлаштування Національного університету Чернігівська політехніка знаходяться також шаблони подібних документів, однак, відповідно, тут викладачами кафедри вже частково заповнені ці документи для того, щоб було менше помилок. Зокрема, написаний інститут, кафедра, освітній рівень, які відповідають саме конкретному освітньому компоненту. І, відповідно, звіт з практики також побудований в подібному вигляді, тобто з попередньо заповненими певними полями. Після проходження переддипломної практики наступає час дипломування, написання кваліфікаційної випускної роботи магістра. Відповідно, тут теж зібрані корисні матеріали. На початку зрозуміло, що здобувач повинен обрати керівника та тему випускної роботи. Відповідно, для цього у нас є тематика випускних робіт, яка постійно оновлюється. Здобувач може запропонувати також свою тематику. Також тут розміщений запис до керівників випускних кваліфікаційних робіт для здобувачів. На даний момент тут записалось 5 з 12 осіб, однак всі здобувачі вже обрали собі керівників. Попередній вибір здійснюється за допомогою не голосування, а фактично за допомогою груп в Telegram. От, по всім нашим групам заведені групи, куди входять викладачі та здобувачі конкретної групи, і відповідно ці групи використовуються для, скажімо так, постійної підтримки контакту зі здобувачами, певних консультацій і таке інше. Ну і, зокрема, якраз група шостого курсу в своїй групі в Telegram вже відповідно обрала керівників у відповідності до запропонованого переліку. Сюди, відповідно, записали вже 5 з 12, тобто 7 ще, відповідно, до кінця практики повинні записати. Ну і тематика, звичайно, ще поки не затверджена, тобто, в принципі, тут здобувачі теж потім вже будуть вписувати тематику за результатами або практичної підготовки, тобто переддипломної практики, або ж, відповідно, за допомогою консультацій з своїми керівниками. <clears throat> Ну і на протязі Першого тижня після закінчення практики на засіданні кафедри тематики будуть перетворені вже, затверджені у вигляді тем. Також тут розміщуються всі корисні матеріали для здобувачів. Ну, про силабус я вже говорив, також тут знаходяться методичні вказівки на даний момент, це методичні вказівки 2019 року. В 2020 році вони вже дещо були модифіковані, ну і відповідно згодом вони будуть перезавантажені в систему дистанційного навчання. Методичні вказівки 2019 року, вони офіційно опубліковані та розміщені також в репозитарії Національного університету Чернігівська політехніка. Також є шаблон кваліфікаційної випускної роботи магістра, я його тут уже десь завантажував, master template. Відповідно, цей шаблон допомагає здобувачам якісно оформити випускну роботу. Шаблон містить уже всі потрібні стилі оформлення. Яким чином підготувати такий шаблон, наші здобувачі навчаються ще на першому курсі. Якщо подивитись комп'ютерну практику за перший курс, то основною якраз однією з основних задач цієї комп'ютерної практики є якраз оформлення документації з використанням можливостей текстових редакторів. Також здобувачі нашого першого курсу проходять онлайн-курс по Python або на Prometheus, або на Coursera. Однак звіт вони оформлюють у відповідності до вимог стандартів, прийнятих на кафедрі, і потім завантажують його в систему дистанційного навчання. Викладачі потім перевіряють і виставляють оцінки. Зокрема, можна переглянути якраз для прикладу оцінки за попередню практику. Тобто не всі здобувачі отримали до кінця сертифікат, тобто частина, в принципі, пройшли не до кінця курси, відповідно, бали за сертифікат вони не отримали. Ну, однак, в принципі, це не відноситься до освітнього рівня магістра. І таким чином, відповідно, тут знаходяться, крім цього шаблона, шаблони також для оформлення схем електричних принципових різних форматів, знаходиться також, як я сказав, тематика, і потім уже по результатам виконання випускної роботи здобувач завантажує сюди довідку на захист від керівника, висновок про плагіат від керівника, тобто всі випускні кваліфікаційні роботи, звичайно, перевіряються спеціалізованими системами та аналізуються викладачами, керівниками випускних робіт на наявність некоректних текстових запозичень та на плагіат. Як результат, викладач віддає здобувачу висновок, в якому відповідно аналізується результат перевірки на плагіат та некоректні текстові запозичення, на основі чого в висновку викладач уже робить висновок про те, чи може бути ця робота передана далі завідувачу кафедри на відповідно затвердження. Також всі випускні роботи, звичайно, проходять рецензування зовнішнє, і здобувачі після того, як робота була затверджена завідувачем кафедри, направляються на рецензію, і підписану рецензію вони завантажують в систему дистанційного навчання. І, звичайно ж, вони завантажують сюди пояснювальні записки до випускної роботи в форматі Word та PDF. PDF-версія використовується для того, щоб розмістити дану роботу на сайті кафедри, де розміщуються, крім всього іншого, і випускні роботи. І також сюди ж завантажуються додаткові файли до випускної роботи, обов'язкові файли, такі як файли проєктів, файли програмного забезпечення, 3D-моделей, результати моделювання або експериментів, і також додаткова інформація, яка, в принципі, за бажанням користувача може посилити, скажімо так, враження від випускної роботи. І, звичайно, так як презентації, захист випускної роботи проходить у вигляді презентації, прилюдний захист, то, відповідно, сюди також завантажуються презентації у форматі PowerPoint. Приклад, як це виглядає вже в заповненому вигляді, можна показати на прикладі випускної роботи бакалавра, теж освітньої програми телекомунікації та радіотехніка. Структура випускної роботи бакалавра в системі дистанційного навчання майже аналогічна до магістерської. Тобто тут теж є довідкові документи, довідки на захист від керівника, тобто можна переглянути. 5 із 5 завантажили, висновок про плагіат, рецензія, пояснювальна записка і таке інше. Ну і, звичайно, презентації. Ну, наприклад, випускна робота здобувачки Мануела.
Тут було розроблено також веб-додаток, який здобувач продемонструвала під час захисту. Таким чином, система дистанційного навчання є дуже корисним інструментом, яка дозволяє працювати в різних умовах, зокрема в умовах карантину і в умовах дистанційного навчання. І здобувачі мають доступ до неї в будь-який час, в будь-який момент за допомогою інтернет і, відповідно, реєстрації в даній системі. Тож, думаю, ця інформація буде корисною і дасть додаткову інформацію про особливості здійснення освітнього процесу на освітній програмі телекомунікації та радіотехніка магістерського рівня.